Вітання. Сьогодні 31 жовтня і дуже багато таємничого відбувається саме в цей день та ніч. Про це ми вирішили запитати у вищих сил і дізнатися, що ж саме відбувається в цей час. Я вас вітаю.
Вітаю.
Розкажіть, будь ласка, про ці всі.
31 жовтня – <clears throat> це визначна дата для нашого світу. Тому що 31 жовтня – це єдиний день, коли астрал наближається до реала, до тієї ступені, що <clears throat> стається між ними тонка грань. У цей день можливо усе. Тобто може хтось вирватися з астралу, може хтось застряти в астралі. І тому у цей день проходять і відьомські шабаші, і все, що тільки можна. Усі питаються у цей день магічить, випускаючи дуже небезпечних сутностей на волю з астралу. А також є душі, які втрачають свої тіла, тому що їх виганяють із них сутності, які прибувають з астралу, і ці душі закидають туди в астрал, і вони у свою чергу становляться сутностями. Тобто цей день дуже небезпечний для того, щоб займатися тим, у чому ти не розумієш. Все це в цей день якраз <clears throat> в вашій міфології і в усіх країнах він, ну, скажімо так, окутаний небезпекою. Люди питались захиститися від цього, виставляючи якісь страхітливі Образи, той же гарбуз, в якому стоїть свічка, він з'явився у багатьох місцях. У <clears throat> слав'янській міфології він рахувався як тим, що щоб захистити свій врожай, який вже був зібраний, виставлявся такий гарбуз з свічкою для того, щоб, ну, скажімо так, сутності не розтягнули його і не попортили, тому що в ті часи, ну, як і зараз, це може означати голод. Тому це дуже важливо було захистити свій врожай. <clears throat> Ну, а, скажімо так, з 2000-х років у вас зовсім це стало як свято, де для когось це повод набухатись, для когось розукраситись у якогось монстрика. Ну і все превратилось більше у шоу. Хоча є у вас маги, які в цей день питаються для себе набрати якихось плюшок із астрала. Є люди, які літають у астралі і також собі в цей день можуть дозволити більше, ніж зазвичай. Ну, дуже багато у вас і в костюмах одіваються, розмальовуються. Ну, я ж кажу, це зараз вийшло на шоу, але небезпека як була, так і залишається досі. Тому потрібно не забувати про те, що відтіля може вийти щось дуже страшне, якщо не так направити свою <clears throat> енергію.
Деякі російські окультисти почали вигадувати якусь Велесовську ніч. Але згадки про неї десь вони знайшли і з 2003 року почали її, як то кажуть, відроджувати. Але <clears throat> це не більше, ніж розкрутка егрегора. Це не відповідає дійсності, тому що це, як я і кажу, це єдиний день, коли астрал наближається до реалу.
Зрозуміло, дякую за розгорнуту відповідь і розуміння, як себе треба поводити в цей день, якщо такі відбуваються події, реал з астралом, як можна, чи не як можна, як потрібно себе поводити.
Головне <clears throat> нікого не призивати і нічого не магічити. І поводити себе як звичайна людина і не строїти з себе я великий маг і буду зараз магічити. А також не просити допомоги у якихось <clears throat> примарних богів, тому що можна когось викликати.
Тобто несвідомо з кимось підписати якусь угоду.
Так.
Угу. А потім думати, що трапилось, що в мене все так. Або все добре, а потім все погано, або все погано. Зрозуміло. Тобто треба себе поводити, зрозуміти, що до чого це може призвести. Дякую вам за приділений час. Дуже зрозуміло, я думаю, буде для наших слухачів про те, що відбувається саме в цей день. Дякую.